Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. І сьогодні я вам хочу показати ось такий пост під охорону з прохідною, який в нас зараз продається та стоїть на виробництві. Отже, висота даної конструкції два вісімдесят, дах тут є двохскатний, ширина його два сімдесят і довжина шість десять, що загальною площею становить шістнадцять з половиною квадратних метрів. Ми бачимо, зовнішнє оздоблення в нас є ось такого сірого кольору, з ось такими декола... елементами декоративними, кольору вулканічний попіл. Каркас тут складається з профільної труби різних параметрів. Двері тут є пластикові, двохкамерні фірми ві ді ес. От, пройдімо всередину. І в нас зустрічає ось такий інтер'єр, де ось тут ми заходимо. Тут в нас є охоронець, де є віконечко, можна розписатися в зошиті відвідувань і так далі. І пройти на виробництво. Підлога в нас є з напівпромислового лінолеуму. Ось тут такий великий панорамний вид, щоб була хороша оглядовість. На стелі в нас є вагонка Пе Ве Ха, де буде розташована ось така лед-лампа. Стіни, стеля та підлоги є повністю утеплені мінеральною ватою та захищені паробар'єром та гідробар'єром. І ось тут є кімнатки для охоронця. Тут, як ми бачимо, є вентиляція, є розподільчий щиток з вимикачами. Всюди є розетки, вимикачі. Одне віконечко тут є. Ось такий інтер'єр. Прохідна та кімнатка охоронця. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Якщо у вас будуть якісь запитання, телефонуйте, звертайтесь до нас. Ми можемо створити будиночок, чи офіс, чи пост для охорони вашої мрії. Дякую всім за увагу. З вами була AutoXATA.